Пам'ятаю, коли тільки почалася війна, я купив машину і допомагав людям виїжджати. І одного разу почув, як дитина каже: "Не йди з ним, він точно російський військовий". І навіть зараз, коли гуляю містом, мене часто вітають "Ні хао", "Аньон", або коли знайомлюсь і питаю: "Як думаєш, звідки я?" дев'яносто дев'ять відсотків помиляються. Чесно, я вже звик. І навіть трохи смішно, бо в Україні я виглядаю загадкою. Але тепер цікаво, як ти думаєш, звідки я насправді? І ще одне питання. Українці взагалі можуть визначити людина з вигляду, з України чи з Росії? Напишіть, мені дуже цікаво почитати ваші здогадки. Слава Україні!